Всім привіт, друзі! Зараз трішки по новинах пройдуся готелю, <laughs> але покажу вам. Спочатку нові жителі притарабанились. <laughs> Це тьоть Людині томати, які я їм давала, вони в них жили в кімнаті. Їх переселили на низ, і вони вирішили їх вже, ну, типу, на вулицю винести з другого поверху. І перець, ось бачите? Дивіться, які. Оце в кімнаті. Отакі двохметрові томати. Ще там вона казала, десь виставила їх. І отам ще. Отам, бачите? Так, а це ті, що я за ними доглядаю, це мої. Я їх, до речі, вже не поливаю пару днів, бо дощ іде. І подивіться, що у мене тут уже є. Ви бачите це? Чи не бачите? Давайте разом з вами одну зірвемо і протестуємо. Мій перший врожай в Ірландії, друзі. Клас? Скажіть. Так, тут треба, до речі, листочок вирвати. У мене тут, я десь тільки що бачила, негарний листочок. А де він? А ладно, не буду. Бачите, там достигає, тут достигає, он там достигає і тут уже почало достигати. Так, перчики ростуть наші. Там он є. І дивіться, скільки на цьому ще нових позав'язувалося. Після того, як поїхала тьотя Ліля, дивіться, щось гризе вночі його. І стебло гризе, але він не здається. Томат треба полить. Ой, блін, подивіться. Він взагалі сухий, туди вода взагалі не попадає. Зараз піду винесу. Так, огірочок. Так, чотири я вже зняла огірка. Ось один росте, але мені здається, що він уже не витягне його. А, оцей листок я хотіла зірвати. Дивіться, який листок уже жовтий. Ну що ж, уже ж осінь. Так, це дитячі. А що це тут палки поприносили? Що це вони? Хай буде. Так, ну я зараз принесу. Бачите, скільки нав'язалося ще. Водички зараз полию і продовжимо з вами. Ну що, тестуємо?
Друзі. М-м-м. Коротше, ніякі томати, які я їла в Ірландії поки що за весь час, не порівняються в смаку з цими. От що то значить вирощене без хімії, без нічого. Тільки на гарному ґрунті, і ґрунту ж там немало. Ви ж бачили, що я ціле літо їх садила, пересаджувала, брала ґрунт із тої компостної ями. Нічим не поливала, крім води, ну і дощової води. Вони там під готелем стоять. До речі, мене е- запитували мої підписники, глядачі, чи вони у вас не хворіють, того що постійно ж дощі йдуть і томати це не люблять. Так от я відповідаю, вони у мене стоять під стінкою готелю, і там зверху навіть балкончик є. Ну, не всі вони стоять під накриттям, і воно таке накриття, знаєте, якщо під кутом іде дощ, то звичайно, що воно їх кропить. Але нема такого, щоб проливний дощ на них капав. І нормально, нічого, вони поки що не хворіють. Ні перець, ні огірок, просто що сама ємкість можна було б більше, якби були більше вітра, чи такі клунки великі, мішки, то, звичайно, вони б ще шикарніші були. А так як я їх посадила не в дуже великій ємності, то, звичайно, що вони не будуть такі прям шикарні. Але ж ви бачили, вони класні. Це неочікувано, це взагалі був такий експеримент для душі, тому що я це все люблю. Мене, до речі, також запитували, навіщо я це цим займаюсь, типу як граюся, нема чим зайнятися. Ну, це в основному, напевно, хейтери писали. Я це зробила для того, щоб полікувати собі душу, щоб, як вам пояснити, щоб згадати Україну, згадати те, чим я займалася вдома. У мене приватний будинок, я кожен сезон, кожну весну, кожне літо дуже багато часу проводила на вулиці, біля городу, біля господарства. Мені це просто подобається. Це як моє хобі, як моя робота, ну як все, розумієте? Ну, не зрозуміє тільки людина, яка ніколи це не робила, або вона не любить це, розумієте? Уже тисячу раз сказала слово, розумієте? Ось, я це посадила чисто випадково з насіння, яке е, дістала з плодів, придбаних в Дансторі там чи Лідлі. Томати я взяла один томат, з'їла, видушила насінини, чері, прямо ці по дев'яносто дев'ять центів. Е, і присипала землею, вони зійшли килимом просто. Подивіться мої старі відео, як вони сходили. Перець так само взяла, оце baby pepper, різнокольоровий, маленький такий. Ось, і так само висіяла, присипала землею, він зійшов. А потім, коли я вже побачила, що воно сходить усе, в Лідлі чисто випадково теж побачила, що насіння продається весною.
І просто придбала там пару пачечок насіння, бюджетне, воно там щось в районі одного-півтора євро коштувало. І посадила огірочок так само, вже з покупного насіння. І проріс один з двох насінин. І вже чотири плода я зняла, таких гарних, великих огірками. І в салаті їла, і Максиму згодовувала, бо я так просто огірки не їм свіжі. Я люблю кислі огірки, а Максим любить. Трошки перемкну, того що мені важко на себе, я без селфі-палки вийшла. Ну і важковато трохи тримати, постійно себе показувати. Ось, так що огірочки були шикарні. Не знаю, чи п'ятий виросте, чи ні. А от томат цей, що я сьогодні перший з'їла разом з вами, я просто кайфанула, серйозно. Ну, дуже він ароматний, він кисло-солодкий, він не водянистий. Ну і взагалі оці, якщо чесно, томати оці, що продаються в цих магазинах, вони їх з Іспанії, здається, везуть, то вони смачні. Оці особливо маленькі по дев'яносто дев'ять центів за двісті п'ятдесят грамів. Ось, ще я в Лідлі брала, на китицях продавалися сімсот грамів за два вісімдесят, щось така ціна була. Ось, дуже смачні були. От вони були в кінці серпня тут. Зараз їх немає. Ось. Ну, а ці звичайні томати, такі тверденькі, отакого розміру десь, то вони без смаку, вони типу як ніякі. Але оцей, що я тільки що з'їла, ну, ви знаєте, кайфанула, так що будемо чекати, поки всі достигнуть. Так що є користь від цього, друзі, розумієте? Я це люблю. Я чому вам показую постійно природу, постійно якусь траву, якісь квіти. Подивіться, цей садовий центр їхній ходила вже багато разів. До речі, знову потрібно буде якось зайти. Тут же ж змінюються квіти. Також щось познімати вам. Що там нового? Ого, скільки тут всього. Гортензії там. Я тут уже місяця півтора-два не була. А так то заходила, старалась кожен місяць заходити сюди. Ось. Тому що я це все люблю. Я, я від цього балдю. Мені привили це мої батьки, я виросла на природі. Вдома постійно цим займалася, постійно щось є, щось вирощуєш. І воно гріє тобі душу, воно лікує. Лікує від поганих думок. Туди не піду, бачите, там хтось є. Ну, добре. Піду зараз туди. Обійду коло, напевне, знову по лісочку туди. Знову я трохи пізно вийшла. Ну, нічого. Головне, що вийшла. Цілий день монтувала для вас, багато монтувала, пару відео. На цей канал пару відео, матеріал у мене був. І ще на два канали я веду по сільському господарству. Теж монтувала. Так, давайте перейдемо.
Щоб не було траблів. Чи дивіться, тут, не знаю, вже який місяць квітують. Ой, а пахнуть як, боже, який же ж він здоровий. Так, щоб мене ж автівка ще не роздушила. Бо я то можу знімати, ходить. Ось. Так що відповідь на запитання, тому що мені це подобається. Тому що я від цього кайфую, це моє життя. Як хтось від тварин найме себе від щастя, я також. Ну, звичайно, що якщо я люблю природу, то як я можу не любити тварин? І ці канали, що в мене зараз ще є два по сільському господарству, вони мені нагадують те, що в мене було колись, вони нагадують дитинство. Ось, ще сподіваюся, що я все-таки зможу далі цим займатися, як повернусь. Ось, е... ну, люблю я це, що я зроблю? Я не винувата, така у мене історія. Ось. Згадую про те, як я в селі росла. Ми самі з Київщини, тобто на Київщині живемо, у нас будинок. А коріння моєї мами з Хмельниччини, то нас з братом вивозили на канікули, коли ми маленькі були туди. І там, звичайно, що ми допомагали з господарством бабусі. І це все, воно мені дуже гарненько прилипло до душі. А може, я така від природи, я не знаю, тому що брату, якщо чесно, йому не подобається ні город, ні грядки, ні сільське господарство. Йому то квартира має бути, його справа якась. Ну, він любить природу, звичайно, що. Ось. Але він зазвичай любить просто відпочивати на природі, там, в гори кудись, ще кудись. От. А мені ні, мені давай оце. Мені щось колупатися в землі, оце таке все, щоб воно мені приносило задоволення. Звичайно, що це важко. Це не кожен буде, далеко не кожен. Але ось тут навіть люди в нашому готелі, які приходять до мене, дивляться, яким я також пороздавала своє ем, оце <laughs> майно зелене. В мене ж багато було е, розсади. Я їм дуже багато понароздавала. То зараз кажуть, що, блін, так класно, зразу згадуєш Україну. Багато ж хто теж з людей мав свої городи.
З теплички, все інше. Одна жінка, до якій я дала також розсаду тут в готелі, вона віддала своїм знайомим. Чи частину, чи всю, я не знаю, в Дублін туди десь, біля Дубліна. Туди знайома <laughs> дзвонила, їй казала, що це ти мені за таку розсаду шикарну дала. Каже, перцю вже куча. Перець, правда, не дозріває, він зеленого кольору, але він дуже смачний. А вона ж і мене питає, каже, Інна, що це в тебе за розсада така? Каже, ти ж казала, що він різнокольоровий має бути. А я кажу, ну да, тоненький, маленький, різнокольоровий, ну baby pepper. А вона каже, ні, він крупний і зелений. І я оце по-своєму дивлюсь, що форма в нього, в принципі, така, знаєте. Е, ну, ви ж бачили, він, типу, отакий, плюс-мінус. Є менші, є більші, але може ті, що менші, вони ще виростуть, я не знаю. Ось, і поки що він не червоніє, не жовтіє і не помаранчевіє, тому що він же ж там трьох кольорів. О, дивіться, яка. Бачите? Не знаю, треба було приблизити. Прикид, бачили? Такий в нього зверху шапка така. Типу якась їхня традиційна форма. Блін, не видно. Вон пішов. Так що, як маєш велике бажання, то можна виростити де завгодно, що завгодно. Навіть в країні, в якій багато камінців, яка є аграрною, але тут вирощується не так багато овочів, фруктів, так само, як в Англії. Вже я читала не одну статтю, що їм вигідніше і дешевше закупити це в країнах теплих, таких як Іспанія, фрукти, овочі деякі. Ну, деякі вони вирощують, деякі ні. Чим тут вкласти багато електроенергії, оплати за труд і все інше. І обробити поля, в яких дуже багато каміння. Розумієте, про що я? Так що все воно можливо, аби тільки мати бажання. Ну, я надію, що я вам відповіла, мої глядачі, на запитання, навіщо я оце показуху влаштувала біля готелю. <laughs> Ой, таке пишуть іноді, просто диву даєшся. Типу, що нема що показувати тим чи що. Та ні, я просто показую те, чим я живу, чим я займаюся, що мені подобається. Про це мій канал, моїми очима. Все. Нічого не вигадую, ніяких сценаріїв. Ось тільки що вийшла на вулицю, спонтанно вирішила зняти відео для вас. Ось. Та й все. Дивіться, скільки овечок пасеться. Подивіться вон. Уже попідростали баранчики, ягнятка. Он. Стало їх в два рази більше, чи в три навіть. Дивіться, який місяць красивий. Видно вам? Вон, дивіться, як світиться. Гарно.
Ну, тільки тут щось гарчить, гуде. Я вам не хочу псувати враження. Так, тут треба головне, щоб не чвякнула мене автівка якась. Так що дякую вам, друзі, за перегляд. Так, треба з траси зійти, а то їдуть так гарно, знаєте. Е, хто в цій темі, друзі, то вподобаєчку моєму каналу, вподобаєчку моїм овочам <laughs> в Ірландії. Ось. Але ще, знаєте, ще так цікаво, що я коли їх висаджувала, я ж переживала, думаю, блін. Ну, спочатку я взагалі думала, що в мене там пару штук може буде, і вони будуть в мене жити на вікні. Так само, як вчать люди, оце вони тільки-тільки їх позносили вниз, бо їх переселили. До речі, це вже буде, напевне, в наступному відео. Я вам новини розповім трохи про наш готель. Дійсно, що не потрібно воно зараз в цьому відео. Це вже відео вийде про мої овочі. Ось, і відповіді на запитання, навіщо мені це. А вже в наступних, в якомусь із них по назві, зрозумієте, я вже вам про новинки трішки розповім. Ось. Так от, я ж не знала, що в мене так вийде, що його стільки буде, що це можна цілу теплицю засадити. Я не розраховувала на це, я не знала, що воно так гарно буде рости тут. Ось, і виходить, що я сумнівалася, думаю, то сонця не хватить, дощі, ну воно ж, напевно, буде хворіти. А по-друге, я не знала, де його, і коли в мене стільки його понаростало. І, звичайно, що я десь відсотків сімдесят роздала людям різним, вони позабирали цю розсаду, щось там десь в себе вирощують, бо багато хто на з'ємному житлі, хтось уже, ну, хто не живе в готелі. Ось. Ну, і я думаю, блін, коли вони почали рости, я думаю, куди мені їх дівати? Ну, от реально, куди мені їх дівати? І так як я на першому поверсі, мені, до речі, з цим пощастило, я вже казала не раз, що це дуже класно, все-таки, що в цій кімнаті нема там грибка, все нормально. Ми коли заїхали, то я знімала відео, казала, що може холодно буде взимку. А нам навпаки класно в кімнаті, прохолодно, ну так, є чим дихати, свіже повітря. Коротше, нам подобається. І плюс перший поверх біля дверей цих аварійних окремих. І ще й задній дворик з фонтаном такий, розумієте? І я думаю, блін, може спробувати виставити їх на вулицю туди. Я виставила, адміністрація нічого не сказала. Люди, які там вікна виходять, сусіди, ну, типу наші. Я запитала, типу, вам не заважає? Вони кажуть, навпаки, допомагає, наче на дачі живемо. Думаю, ок, мені вже це подобається, людям подобається. І я так, ну, спочатку переживала, то думаю, ну треба ж якось виходити зі становища. Я вже думала, може їх треба буде десь під ліс, там, під лісок винести, якщо вони будуть заважати, чи адміністрація не захоче. Ну, всі мовчать. Думаю, Може, ламати хтось буде. Ну, хто його знає, знаєте, бо і дітки ж різні є. Є виховані, є не дуже. Всі виховані, ніхто нічого не трогає. А маленькі дівчатка, в мене є подружки, до речі, якщо дивитесь, привіт, зайчики. Не раз підходили до мене і казали, ми хочемо з вами садити, ми теж хочемо. Я їм розсаду дала, допомогла посадити, там біля моєї ще їхня тепер росте. Так приємно, друзі, ну взагалі. Я не очікувала, що в мене ця тема так зайде. Ну чесно, ну я просто від цього отримую задоволення, і я дуже рада, що люди також, які навкруги тут навколо, також отримують від цього задоволення. Здавалось би, що це таке? Це взагалі, ну це настільки просто щось посадить та виростить. А на самом деле воно не так просто. І мені здається, без е, любові до цього, без бажання все одно нічого не вийде. Ну я так думаю. От в мене є бажання, от я це люблю. Воно росте, і мене радує, і когось радує. Ще й вкусненького їмо. Економим, друзі, економим еврики. Ось, так що такі справи, все, я прийшла вже ось сюди. Буду закінчувати відео. Друзі, підтримуйте мій канал. Мені це дуже потрібно. Ну, це мене мотивує, це мені допомагає. Якось, знаєте, як ото кажуть, знаходити сили, вставати, йти кудись, щось робити і розповідати. Ось. Всім дякую і до наступних зустрічей. Всім пока.